Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хотіла би поговорити на таку тему, як нове життя один з одним. В Колосянам 3 розділі з 12 вірша написано так. Так живіть новим життям, як вибрані люди Божі, святі улюблені, сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності й терпіння. Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного, якщо хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Але ж найголовніше над усім у вашому житті – це любов до інших. Саме любов об'єднує усе досконалим союзом. Хай же мир Христа керує серцями вашими, що саме до нього ви були покликані з'єднатися в одному тілі, та завжди будьте вдячні. Ось такі чудові слова записані до церкви і сьогодні передані всім нам. І мені б хотілося, щоб ми з вами молилися, просили Бога пробачення, можливо, просили у Бога підкріплення свого духа, своєї внутрішньої дитинки, внутрішнього християнина в тому, щоб у ці моменти, з якими виклики, з якими ми зустрічаємось сьогодні, щоб ми були спроможні їх не просто пережити, не просто пройти, а в цих ситуаціях, в цих моментах прославити Святого Бога. І знаєте, ми підняли, да, на цей рік, це тема військові, це їх сім'ї і те, як церква. І от тут, знаєте, я багато в консультуванні зустрічаюся саме з таким моментом, що я не просила його йти воювати. Це кажуть не тільки дружини, але й мами. І ось цей момент, коли він як чоловік прийняв це рішення, пішов добровільцем або йому видали повістку, це вже не важливо, яка була історія, але він пішов воювати. Ми маємо з вами змиритися не перед його рішенням чи ще когось, а саме те, що це створив Господь для нас. Це Бог дав такий план, і дав таку долю, і дав такий шлях, да, таке направлення, таке бачення. Ми маємо змиритися перед Богом. І ми маємо любити один одного, ми маємо прощати один одного, ми маємо бути підкріпленням один для одного і натхненням. Давайте за це будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ми можемо до Тебе приходити. Я дякую за те, що ми можемо говорити про Тебе і ми можемо, Господь, прославляти Тебе. Ти бачиш виклики, Ти допустив це в нашому житті, чи благословив, ми ще до кінця всього не розуміємо, ми не знаємо, Господь, але я дякую Тобі за ці стани, ці процеси, які проходять, Господь, за це очищення, відновлення і за це відродження кожного з нас, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти все більше і більше з кожним днем цієї війни Ти наближаєш нас до себе, справжніх християн. Я дякую Тобі за те, що Ти допомагаєш не просто служити автоматично, механічно, Господь, а З усією любов'ю, з усім серцем, з усім, Господь, своїм єстеством славити Твоє святе ім'я і передавати Твою любов іншим, особливо тим, хто зараз, Господь, воює і віддає своє життя за кожного з нас. І я дякую Тобі за це, за їх вибір, за їх життя, Господь, за їх долю, за те, як трапляється. І я знаю, що в цьому всьому, Господь, є Ти і Твоя любов, і Твоє милосердя, Твій захист, Господь, і Твоє благословення. Допоможи нам в це не просто вірити, а приймати, усвідомлювати і жити, Господь, згідно Твого слова, Твого шляху, який Ти приготував і ведеш кожного з нас. Дякую Тобі за все. Амінь.